Я кохаю вас, Єво. Не виходьте за мене заміж. Не жалійте мене, хоч і тяжко буде мені. Я вас прошу ні слова. Усе передумайте за ніч добре, зважте на все. І вранці скажете <clears throat> ні. Світла мрія про вас співає мені, як сирена. Прив'яжуся до щогли і вуха воском заллю. Розумію, це щастя. Але щастя воно не для мене. Я боюсь за вас, Єво, я не вперше в житті люблю. Моє пісне пісень, золоте пташеня мого саду, корабель попливе, я не вдержу його в берегах. Фрам — це значить вперед. Ви ж залишитесь, Єва, позаду, бо до серця підступить вічний пошук у вічних снігах. Тиждень буде все добре. Цілуватиму ваше обличчя, може, навіть не тиждень, а цілі роки минуть. Будем дуже щасливі. Але раптом воно покличе. Ви зумієте, Єво, простити це і збагнуть, ви не будете плакать, не поставите душу на якір, не зіткнуться в мені два начала, ви і воно. Я без вас нещасливий, а без нього буду ніякий. Я без вас божеволію, а без нього піду на дно. Ваші теплі долоні і мої відморожені руки, як уста відірву від такої сумної руки. Чи зумієте жить від розлуки і знов до розлуки? А якщо доведеться чекати мене роки, Фрам застряне в льодах. А якщо не повернусь я звідти, я ж собі не прощу. А якщо у нас буде дитя? Ви така молода, ви, що любите сонце і квіти.
Я кохаю вас, Нансен, і чекатиму все життя. Все, що є найсвятіше в мені, називається Нансен. Хай співає сирена, вона перед нами в боргах. Я сама розіб'ю о Фрамові груди шампанське, як покличе тебе вічний пошук у вічних снігах. Моє пісне пісень, вічний саде мій без листопаду. Ти відкриєш свій полюс, тебе не знесе течія, подолаєш сніги, все залишиться, милий, позаду. Фрам — це значить вперед, а на обрії буду я.